Всім привіт! З вами mrLeonsus, і сьогодні я на сервері VimeWorld буду грати в міні-ігри. Ну що ж, поїхали. І сьогодні я буду грати, напевно, Mob Wars і дві ігри в Skywars. Надіюсь, це відео не буде дуже задовгим для вас. І я спробую зробити його коротшим. Ну що ж, починаємо. Спочатку я відправляюсь на ігру Mob Wars. Так, вибираємо е, карту під назвою Сакура. За червоним заходимо. Хто не знає правил цієї гри, е, на цій грі потрібно. У кожній команді є по п'ять гравців. І е, кожна команда е, кидає іншій команді мобів. Е, якщо моби проходять е, крізь оцей типу портал, то е, команда е, ну, втрачає бали. А інша команда набирає бали. І, типу, е, нам треба відправляти мобів, е, ну, щоб, типу, завалити їх. Бачите, оце наші моби пішли. А вони тим часом відправляють мобів нам. Треба їх валити. Вони також можуть завалити е, вас. Ви попадаєте в скляну капсулу, якщо вони вас звалять, десь на десять секунд приблизно. Так, е, тут е, доход переходить е, кожні, кожну хвилину десь приблизно. І треба відправляти мобів. Е, завтра, як ви знаєте, вже ввечері Новий рік. І я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. І думаю, в мене вийде якесь особливе відео на Новий рік. Напевно, буду знімати відео приблизно десь перед самим Новим роком і на Новий рік е, викладу відео це новорічне. Е, так, мочим, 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 мочим. Е, тут е, також нажимаю на крест, е, магазин, і тут можна купляти собі зброю кращу і броню також купляти. Броні в мене нема. І так, і я купляю собі паличку. Вона краще і більше урон наносить мобам. Ця гра, скажімо, важка. Так, вона важка. Досить важка гра. Так, нам дуже треба оборонятися. Моби не дадуть нам спокою.
Давайте я відійду і зменшу трохи звук. Так, звук я зменшу, щоб е, мене було краще чути. І... Так, і я відправляю мобів. Так, відправимо спаратонів і слабаків. На більше в мене грошей не вистачило. І, як бачите, наші моби нікуди не просуваються. У мене в команді п'ять людей, в них теж, як я й говорив. Толік, треба вбивати його, він дуже швидкий і проходить. Так, давайте я теж відправлю їм Толіків. І в мене поки що доход шістдесят п'ять коїнів. Це дуже мало, самі розумієте. Так, Толік. Два толь... Три Толіки. Так, треба вбити їх. Ну. Так, я його вбив. Тут ще дуже багато толіків і слабак. Ну, слабаків легко, а толіки не можна дати їм пройти. Так, і я теж чергу відправляю ВДВшників. Так, це все, на що в мене вистачило грошей. Скоростріл. Так, я його вбив. У мене є дополнительні деньги. Так, і зараз я буду відправляти їм морпехів. Е, також мені треба назбирати, точно помиляюсь, сто п'ятдесят, ні, двісті п'ятдесят коїнів, щоб купити собі меч. Меч тут він самий топовіший. Потім його можна прокачати на кам'яний меч, ну, золотий меч, кам'яний, залізний і алмазний. На три рівні, е, типу. М- Відчуваю, що ця гра буде довгою. Так, вони кинули полудрона. Дуже сильний моб. Нічого. Так, я відправляю толіків їм. Десь чотири відправив. І зараз подивимося, чи як вони там справляються з нашими мобами. Толіки пішли. Толіки пішли. Не думаю, що вони встигнуть. Ну ж бо.
Толіки не пройшли, здається. Ні, пройшли. Наші толіки пройшли. Це ідеально. І також я зараз відправляю їм ще толіків. Толіки проходять, а потім тут е, взагалі моби, яких можна реально знищити. І треба вже купляти собі топовіші мечі. Толіка кинули. Так, ми його вбили. Так, і я давайте відправлю їм толіків, морпехів і... Коротше, всіх попало. Головне тут толіки наші не прийшли. І ми чекаємо, поки нам кинуть мобів. І теж, в свою чергу, відправляю скорострілів, вони дуже сильні. Ну, як сильні, вони просто невломимі. Ось так. Нагадаю, карта називається Сакура. Мені вона дуже подобається. Так, і що ж, ми чекаємо і... І чекаємо. Так, толіків. Вони кину... кинули... Ого, скоростріла маленького, одного тільки. Вони програють нас з великим відсотком. Толіків знищили. Так, нам прийшов доход. Треба відправляти скоростріли. Зараз, секундочку. Ну, відео триває в нас вже сім хвилин. Думаю, довго воно не буде. Не більше п'ятнадцяти хвилин, ну, можливо, двадцять це максимум. Зараз смока вони кинули нам. І я... А! Ніхто кікіка не побачив. Я не розумію, як... Я сам його не побачив. Спільними зусиллями ми його знищили. Так, і я купляю собі меч. Дерев'яний. Зачарований на прочність п'ять. І скелетони пішли в бій, морпехи. Одним ударом я їх знищив. Кікік. У нього дуже багато хп, і він е, доволі швидкий. Щось дуже мало. Е... Так, відправляємо їх полудронів їм. Скорострілів і слабаків. Ну, слабаків зараз нема сенсу відправляти, бо їх дуже легко. Проходять, проходять наші, проходять. Так, кікики наші проходять, ідеально просто. Доход мені прийшов. Відправляю їм кікика і Толіка і ВДВшника. Отак. Така в мене комбінація.
А ви ставте під відео лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Також хотів би е, сказати, що є прикольний канал, е, який знімає теж, робить стріми на VimeWorld. Це Sly Studio. Е, кожного дня в одинадцятій годині він робить стріми. Доволі цікавий канал, я теж з ним граю і мені це дуже подобається. Тож підписуйтеся на його канал теж. Так, у нас великий доход і мені треба купити меч. Так, купив золотий меч і відправляю їм скелетонів. Так, у нас зараз двадцять друга волна, вони з великим відривом програють. Це зрозуміло, бо в моїй команді класні гравці. Ніхто не ливає і все ок. Так, доход є скорострілів і... Ну, що гроші лишаться. Наші просто проходять е, легко. Ми тут виграли, напевно. Ну, наші просто порвали. Скільки кікіків? А зараз треба буде битися. Чотири кікіка. Я не зможу затащити його. Затащили одного. Всіх затащили, крім одного. Октавіус іде, бачу. Наші моби теж проходять. Так, поки вони можуться, я відправляю, бо дохід в мене дуже великий. Так, скорострілів, танго, морпехів. Вони дуже відстають і сорок сім одинадцять це велике відставання просто. Вони просто не справляються з цілою ордою наших мобів. Так, гроші в мене є. Я смоки відправляю із паратонів. Скільки грошей вистачить. Просто ми чекаємо, це якось дивно. До речі, в цій грі якось дуже швидко гроші проходять просто, або в мене так час швидко. Є, ми виграли. Просто ідеально. Ми виграли, мені дві тисячі коїнів. І древній сундук. Ну, це понятно, бо я тут найкраще грав в цій грі. Альфа. І давайте зараз підемо на Skywars Solo. Подивлюсь по часу, напевно, одну ігру або дві зіграємо.
Отак, Skywars, соло і... Та це буде нормально. Карта Елбрунд. Е... Або зайду за рандомний острів. Так. Нагадую, що я збираю сто тисяч коїнів, а потім е, буду робити різні відкриття кейсів і тому подібне. <clears throat> Так, і зараз ми починаємо гру. Е, на карті, я, здається, грав. Точно не пам'ятаю, чи я грав. Так, вдіваємо нашу броню. Люди вже будуються на центр. Так, ем, третій сундук. Господи, я щось туплю. Тут є спуск вниз у нас, і тут по мені вже хтось стріляє, напевно, перебрався на острів. Так, виходимо з нашого лігва. Подивимося. Дострибну, ні? А який мені сенс? Чувак не розуміє, типу, що я. Е... А, він мене скидає. Ні. Я вбив його, але в мене мало хп. Нічого, я якось виберусь зараз звідси. Так, давайте виберемо звідси. Якісь речі. Ні, з нього ні- нічого я не забрав. Це погано. А центр вже є люди давно. Зараз забудую, завалю їх. Можливо, я не впевнений, у них є лук. Так. Я навіть лук робити не буду. Ну, нема сенсу. Краще йти зараз на центр і валити всіх, кого можна завалити. Чуть не перелетів це.
Так, походу тут вже все. Або не все. Так, у мене теж все є. Щось в мене підлагою, так що щось так не лагало. Так. Все то є в мене. Що це таке? Так, ці сундуки вже обшарили. Нас четверо і бачив я тільки одного чувака. Містичний сундук відкритий. Так, я візьму алмазну сокиру. Таким чином. А, чувачок стріляє. Мене скинув чувак. Лук на сильне відкидування. Обідно, обідно. І також зіграю в ще одну ігру. Skywars Solo. Так, на карті Елбрунд, так. Так, рандомний острів. І я побігаю. Так, і що ж ми починаємо? Та сама карта? Що, що я плутаю? Мені здається, це та сама карта. А, так, лізні тепер п'ять атаки, меч п'ять атак. Мечем мені якось легше. Так, а де ще один сундук? Я щось взагалі туплю так жорстко. Я зрозумів. Що я роблю? Ось він наш сундук. Тут є блоки. Все, що нам потрібно, так. Е, давайте я буду будуватись прямо на центр. Що мені тут рішати? Ще раз нагадаю, що в мене задні клавіші не працює, тому я так тупо будуюсь. Е, давайте розлию воду, щоб вона ніхто не скинув. Це на всякий.
Також заходьте завтра в дев'ятій годині буде стрім Slay Studio. Також у нього завтра день народження, тому можете його підтримати. Бачу попереду чувачка. Сам чуть не впав. Падло. Якого? Я зрозумів. Що ж, це Skywars це був провальна гра. А ну, майже защастило. Давайте я вернусь в лобі і ми попрощаємось. Язик заговориться вже. Наша свинка Пепа. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був mrLeonsus. І всім доброго здоров'я, всім па-па.